На каналі Житомир інформаційний випуск новин, підсумки четверга, мої вітання і розпочнемо з таких подій. В Україні зареєстровано кілька смертей від ботулізму. Під загрозою враження інфекцією можуть бути і жителі Житомирщини. У Києві відбулося відкриття двадцять дев'ятої міжнародної агропромислової виставки «Агро-дві тисячі сімнадцять», на якій тридцять дві компанії Житомирщини представили свою сільськогосподарську продукцію. Як припинити масовий дерибан лісу в Україні? Про це сьогодні у Житомирі говорили за круглим столом представники влади, бізнесу, громадськості та експерти в рамках публічного діалогу. Про ці та інші події докладніше далі. Верховна Рада у першому читанні підтримала урядовий законопроект про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів, який дає початок медичній реформі в Україні. При цьому парламент не підтримав зміни до бюджету, необхідні для втілення реформи. Спікер Андрій Парубій двічі виносив проект про державні фінансові гарантії на голосування. Спершу його підтримали двісті двадцять чотири депутати, потім двісті вісімнадцять. Після ще одного кола обговорення законопроект винесли на голосування втретє. Він набрав двісті двадцять сім голосів при двісті двадцяти шести необхідних. Як повідомляє українська служба бі бі сі, запропоновані зміни передбачають перехід на міжнародні протоколи лікування, створення Національної служби здоров'я, запровадження принципу «гроші йдуть за пацієнтом» і державного гарантованого пакету послуг та ліків. Якщо парламент ухвалить закон остаточно, медична реформа на первинній ланці повинна почати діяти з початку наступного року. В Україні шириться ботулізм. Нагадаємо, тридцятого травня ботулізм став причиною смерті сорокарічного киянина, а вчора помер тридцятивосьмирічний житель Сум. Кілька людей у Києві та Херсоні госпіталізовані у тяжкому стані з діагнозом ботулізм. Всі вони отруїлися рибою, придбаною у різних супермаркетах, але від одного виробника. Усі кінці зійшлися на підприємстві із знаковою назвою «Чудо-Юдо». Його продукція виявлена також і на Прикарпатті. Між тим, зареєстровано й сироватки від ботулізму в Україні немає. Чи загрожує ця небезпечна хвороба жителям Житомирщини та як не підчепити інфекцію? Далі у сюжеті.
На початку хвороба проявляє себе як звичайне харчове отруєння, але її наслідки можуть бути смертельними.
Перша ознака іде, що це ботулізм, це коли є втрата голосу і початок погіршення зору, тобто може бути двоїння, може бути сітка перед очима. Ускладнення виникає внаслідок погіршення іннервації м'язів, за які відповідає органи дихання, органи серця, головного мозку, тобто може бути наступити зупинка дихання або зупинка серця.
Обласний інфекціоніст Ольга Сахневич розповідає, що цього року ботулізм на Житомирщині поки не виявили, але небезпека існує.
На Житомирщині, як і у всіх інших регіонах, як і в Україні, як і в цілому світі, також бувають спорадичні випадки такого захворювання. Відноситься воно до групи харчових токсикоінфекцій, це захворювання ботулізм. У нас на протязі трьох останніх років фіксувалися випадки, і, на жаль, три з них було летальних. Всього зафіксовано було чотирнадцять випадків в області.
У групі ризику, зокрема, любителі рибки до пива. Загалом споживачі тих м'ясних продуктів, які не пройшли належної термічної обробки.
Та ж сама шаурма, ті ж самі вялені продукти, риба, солена риба, м'ясні продукти, вялені ковбаси, вялені м'ясні продукти.
Консерви, приготовлені у неналежних санітарних умовах, потенційна загроза, адже відсутність кисню – головна умова розмноження хвороботворних спор ботулізму. Тож джерелом інфекції можуть бути продукти, які зберігаються у запаяних пакетах, коробках та банках. Походження збудника інфекції конкретно київських постраждалих вже відоме.
Буквально на днях до нас поступив наказ голови Держпродспоживслужби в Україні від тридцять першого травня дві тисячі сімнадцятого року номер триста шістдесят шість, то в зв'язку із реєстрацією захворювань на ботулізм в місті Києві споживачами куплена в'ялена риба виробництва фізичної особи підприємця Міркулов. Всі територіальні органи Держпродспоживслужби на сьогоднішній день взяли під суворий контроль і унеможливили або мінімізували і взагалі вичерпали можливість реалізації продукту в'яленої риби виробництва ФОП Міркулов і Хмельницька область.
Перевірити подібний товар від усіх виробників контролюючі органи сьогодні не мають законних підстав, тож подбати про свою безпеку споживач має сам.
Люди повинні знати, що якщо є риба, і якщо вона сьогодні в'ялена чи сушена, є потенційна небезпека заразитися ботулізмом.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У Києві в національному комплексі «Експоцентр України» за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України відбулося відкриття двадцять дев'ятої міжнародної агропромислової виставки «Агро дві тисячі сімнадцять», на якій тридцять дві компанії Житомирщини представили свою сільськогосподарську продукцію. Репортаж нашої знімальної групи.
Виставка «Агро-дві тисячі сімнадцять» упродовж багатьох років є центральною сільськогосподарською експозицією України, і за кількістю учасників вона є найбільшою і найпрестижнішою не лише серед країн ближнього зарубіжжя, а й усієї Європи. У виставці взяли участь тисяча двісті учасників із п'ятнадцяти країн світу. На «Агро-дві тисячі сімнадцять» було представлено понад сто сорок іноземних компаній та понад тисячу вітчизняних підприємств, установ, організацій, які демонстрували досвід вітчизняного агропромислового виробництва, інноваційні технології, науково-освітній, технічний потенціал, увесь спектр продукції та послуг А П К. На виставці був відзеркалений увесь сільськогосподарський імідж України. Беручи участь у відкритті виставки, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман відзначив стратегічну важливість розвитку аграрного сектору економіки.
Ми маємо забезпечити країну економічним зростанням, створювати національний продукт, збільшувати бюджети і реінвестувати все, що ми заробили, в якість життя людей. Це дуже проста формула, але над якою потрібно дуже важко працювати.
Сьогодні аграрний сектор є найперспективнішим для інвестицій в Україні, адже саме ця галузь пропонує бізнесу великі обсяги виробництва. Виставка «Агро-дві тисячі сімнадцять» стала підтвердженням можливостей України як європейської житниці.
Наша Житомирська область тут як лідер агроринку, і ми, нас сьогодні тут представляє тридцять два підприємства. Ви знаєте, що по Україні ми займаємо сьогодні по результатам дві тисячі шістнадцятого року третє місце по збору валової продукції. Приїхали поділитися своїм досвідом і почути, можливо, краще якісь напрацювання для того, щоб втілювати це все на території Житомирської області. Але якщо відверто казати про ту техніку, про ту кількість техніки, яку я сьогодні бачу, то дійсно це не може не радувати око агровиробника любого, де б він не був, в якому б селі б він не займався агробізнесом. Тому що та кількість, і що приємно, що з кожним роком, коли ти приїжджаєш на такі виставки, ти бачиш вже не тільки імпортну техніку, а з кожним роком більше вітчизняної сільськогосподарської техніки, і це також є приємно і не може не радувати.
Експозиція нашої області на виставці була представлена продукцією тридцяти двох промисловими, сільськогосподарськими та переробними підприємствами. Зокрема, демонструвалися вироби м'ясокомбінатів, хлібозаводів, харчової, молочної, борошно-круп'яної промисловості, картоплярства, лікеро-горілчаних та пивзаводів.
Ми вже з п'ятого числа займалися даною виставкою безпосередньо у павільйоні. А підготовчі роботи йшли з, е, півтора місяця. Розпорядженням голови обласної державної адміністрації створено було організаційний комітет, який очолює Лагута Ярослав Миколайович, заступник Ігоря Петровича Гундича. Ну і ми, відповідно, всі працівники управління агропромислового комплексу і служби все зробили для того, щоб було все наглядно, щоб було красиво, щоб було смачно, щоб було доступно для людей. Оце наша прерогатива.
Експозицію Житомирщини відвідав і перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Максим Мартинюк, який високо оцінив аграріїв області у розвитку льонарства, хмелярства та органічного виробництва. двадцять дев'ята міжнародна агропромислова виставка «Агро дві тисячі сімнадцять» без сумнівів стала доказом значних досягнень агропромислового комплексу України, що в подальшому сприятиме просуванню наших товарів та обладнання на міжнародні ринки. Володимир Шолдрук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Створення об'єднаних територіальних громад в областях є одним із способів залучення коштів в регіон. Прикладом є Хмельницька область. Там двадцять шість об'єднаних громад, а з державної підтримки додатково надійшло сто шістдесят сім мільйонів гривень до соціально-економічного розвитку регіону. У Житомирській області вже діють тридцять дві об'єднані територіальні громади, отримали сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень державної підтримки. Про це зазначив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко на засіданні уряду. Після ухвалення рішення щодо спрямування однієї цілої п'ять десятих мільярдів гривень субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Крім того, віце-прем'єр-міністр повідомив, що субвенція також направлена на розбудову інфраструктури з врахуванням потреб осіб з обмеженими фізичними можливостями. Під час розроблення проектної документації та закупівлі транспортних засобів, зокрема шкільних автобусів, будуть враховані потреби осіб з інвалідністю. Україна має створити безбар'єрний простір на рівні громад, підкреслив урядовець. Показник лісистості в Україні є одним із найнижчих у Європі. Незаконні вирубки щороку завдають непоправної шкоди лісовим угіддям. Тільки за шість років українському лісу люди завдали збитків на суму понад чотириста мільйонів гривень. Проблему вирішити можна, але діюче законодавство та складність процедур провокують тінізацію ринку, переконані експерти. Тому сьогодні у Житомирі відбувся круглий стіл, на якому представники влади, бізнесу, громадськості та експерти обговорювали проблемні моменти в рамках публічного діалогу про діалог.
Знеліснення – термін, який з'явився лише в останні десятиріччя, але сьогодні вживається часто. Головна причина такого явища – незаконна вирубка лісів. Прибутки від такого незаконного заробітку масштабні, натомість штрафи складають лише пару сотень гривень. Контролювати такі процеси складно, адже частина лісових угідь є безгосподарними.
Такі випадки є. Це, це сільхозземлі, які вийшли з-під користування колишніх К С П, не обліковані, не передані в постійне користування або власність. По суті, природно, закони біології ніхто не відміняв, вони Ліс виростає. Нам ці ділянки поки що ні одна, ні місцева адміністрація, ні місцева влада не пропонувала прийняти.
В Україні легально працює понад дев'ять тисяч лісопилок, понад дванадцять тисяч є нелегальними. Цифри говорять про масовий дерибан лісу, який відбувається тому, що немає чіткої законодавчої бази та наявний високий коефіцієнт корупційної складової, розповідають фахівці. Рішення проблеми є – це інвентаризація лісових угідь.
Проблема є в цілому по Україні. Інвентаризація загальних лісів не проводилась близько двадцяти років, дев'ятнадцять, якщо точніше. Відповідно, сьогодні потрібно провести повну інвентаризацію лісів, тому що держава не має доступу близько двадцяти до двадцяти семи відсотків лісів, які є сьогодні в Україні. На сьогоднішній день потрібно запровадити електронну систему обліку деревини. Проєкт відповідний постанови Кабінету міністрів вже підготовлено.
Такі зібрання створюються для того, аби дізнатися більше про проблеми, пов'язані з легалізацією лісопилок на місцях, та в подальшому створювати ефективні шляхи їх вирішення.
Ми хочемо почути, які проблеми є сьогодні в регіонах, у бізнесу і влади, для того, щоб донести цю позицію до держави і для того, щоб підготувати ефективні рішення для їх прийняття.
Поки урядовці вирішують, чи приймати закон, який би врегулював проблему незаконних вирубок, лісове браконьєрство поширюється як епідемія Україною. Костянтин Касьян, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Наш випуск триває, і у другій частині вам розкажемо про таке. Відбулися треті наукові читання пам'яті визначного діалектолога України Миколи Никончука з нагоди його вісімдесятиріччя. Життя безхатченків в Житомирському міському центрі. Житомирщина вперше приймає чемпіонат України з вільної боротьби. Набирає все більшого резонансу подвійна трагедія у Коростені. Як ми вчора повідомляли, водій легковика на пішохідному переході збив тридцятиоднорічного місцевого жителя з маленькою донечкою на руках і зник з місця події. Дорогою до лікарні батько з донечкою померли. двадцятичотирьохрічного винуватця Д Т П працівники поліції розшукали та затримали наступного ж дня. У скоєному той зізнався і пояснив, що не зупинився через страх розправи родичів загиблих.
Дві смерті одразу на одній із центральних вулиць Коростеня. Під колесами автівки на пішохідному переході загинули тридцятиоднорічний чоловік та його маленька донечка. Родичі й досі не можуть відійти від шоку. Зі сльозами на очах розповідають, батько з дитиною увечері саме вийшли із магазину.
Ходили в магазин, це було десять часов, навіть менше. Вони зайшли сюди, купили води. І він за ручку йшов з нею по пішоходу, а жінка ззаді йшла на шаг. Якщо вона просто її позвали здачу назад, вона забула. І, ну, секундне діло, і вона б теж там була.
Родичі також обурені вчинком водія автівки, який, за словами очевидців, скоїв смертельний наїзд на людей і навіть не загальмував. Кажуть, попри те, що рідних не повернеш, вимагатимуть для винуватця Д Т П найсуворішого покарання.
Хлопці тут стояли, не могли догнати.
Да, він не остановився, він навіть не притормозив. Він як їхав, так і їхав.
Щоб можна було поцепити на площаді, щоб поцепили на площаді таких людей, щоб по, по закону покарали, по Божому закону, щоб як, як не є, але його наказали. Вже їх не підняти, не помогти, але його треба наказати.
Винуватця трагедії працівники поліції знайшли вже наступного дня. Спочатку встановили місце знаходження автомобіля, а через деякий час і самого власника – двадцятичотирирічного жителя райцентру.
Нам вдалося встановити, на якому було скоєно Д Т П, на якому автомобілі. Встановлена була особа, знайшли автомобіль е, зі слідами Д Т П. І після чого був затриманий даний громадянин, який знаходиться зараз затриманий по статті двісті восьмій.
Правоохоронець повідомив, затриманий у скоєному зізнався і пояснив, що не помітив пішоходів, а місце Д Т П залишив, бо злякався помсти родини загиблих.
Тільки він з місця аварії, так як він особисто був знайомий з потерпілим і боявся, з його слів, слів, боявся розправи зі сторони родичів.
У Коростенській міській раді розповіли, перехрестя, де сталася аварія, цілком безпечне для пішоходів. Там яскрава дорожня розмітка і завжди працюють світлофори.
Світлофор працює в режимі жовто-моргаючого. Це достатньо для того, щоб водії по правилам розуміли, що зона підвищеної уваги. Крім того, є знак «пішохідний перехід». В такому режимі цей світлофор працює ну, не менше двадцяти років. Всі водії знають, звикли.
За фактом Д Т П у Коростені ведеться досудове розслідування. Згідно із Кримінальним кодексом України, за скоєне правопорушення передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років. Ірина Остапчук, новини Житомирщини.
А далі мова піде про життя безхатченків та їх притулок. Наразі у Житомирському міському центрі на обліку бездомних осіб перебуває більше п'ятдесяти чоловік. Сьогодні в центрі день відкритих дверей. Тому всі запрошені мали змогу поспілкуватися з безхатченками та керівництвом центру. Наші журналісти дізналися про історії життя безхатченків і проблеми, які є в центрі. Більш детально дивіться у сюжеті.
Сьогодні відбувся день відкритих дверей у Житомирському міському центрі обліку бездомних осіб, де на даний момент зареєстровані більше двохсот п'ятдесяти осіб, які перебувають в центрі. сімдесят відсотків з них – це колишні учні інтернатних закладів.
И они не обязательно должны были проживать у нас, то есть это где ставится место перебування. И с этих семидесяти процентов, процентов пятьдесят э, это матери-одиночки, у которых выплаты, благодаря регистрации за этим адресом, э, выплаты социальные на детей Те же самые, которые они получают, когда при рождении ребенка.
Ці сімдесят відсотків – це молоді люди, чоловіків, які перебувають в закладі, більшість. Серед них і Олександр, який жив на вулиці ще тоді, коли навчався в інтернаті. Зараз роботи немає, живе в центрі, але плекає мрію.
Я, в мене далі, в мене плани на життя, чесно вам сказати, знайти собі, можна сказати, дівушку, устроїтися собі на роботу і жениться. Ну, грубо сказати, що я хочу, щоб в житті в мене було все хорошо.
Старожилом центру обліку бездомних осіб є Володимир. Опинився на вулиці ще у дві тисячі десятому році. З дві тисячі чотирнадцятого року проживає в центрі. Про причини свого становища розповідати не любить.
Все починалося, як кажуть, з нуля. О, ну і я тут при- вже присутствував, як кажуть. Іменно тут, вже, в цих стінах.
А чи не хочете додому?
А в мене нема нікого. Дома немає, немає нікого рідних.
Працювати Володимир не може, адже в нього частково ампутована стопа. Директор закладу Роман Кравецький зазначає, що центр фінансує влада, але потреб значно більше, аніж можливостей.
Волонтери допомагають, ми ходимо, шукаємо, депутати допомагають. Ну і ми свої кошти також вкладаємо, ті, хто тут працюють. Ми з Владиславом Гаровичем приходимо на профільні комісії, але, на жаль, поки що є тільки обіцянки і намагання співпрацювати з нами. От навіть сьогодні ми запросили депутатів, бачите.
Центр виконує надзвичайно важливу роботу, адже безхатченки отримують другий шанс на гідне життя. І, що важливо, вирішує проблему безпритульних міста та області, зазначає Вікторія Краснопір, директор департаменту праці та соціального захисту міськради.
Цей заклад є дуже важливим, тому що він в одному місці концентрує ось таку складну категорію. І не просто і збирає їх тут, а через цей заклад надається необхідна їм соціальна допомога.
День відкритих дверей організували для громадськості та для депутатів, але жодного обранця так і не було. Хоча для повноцінної роботи закладу впродовж року потрібно виділити кошти на будівництво системи опалення будівлі. Працівники просять приносити теплі речі за адресою місто Житомир, провулок Перший Іподромний, п'ятнадцять А. Олександр Рубан, Максим Возний. Новини Житомирщини.
До вісімдесятиріччя від дня народження видатного українського діалектолога та українського мовознавця Миколи Никончука, послідовника справи, науковці та професура вже втретє на наукових читаннях пригадували спадщину та внесок у розвиток поліської діалектології. Про те, як науковці ділилися спогадами та думками і про які перспективи говорили, Сергій Косюченко з подробицями.
Треті наукові читання визначного діалектолога України Миколи Никончука його послідовники почали незвичайно. Гості заходу вшанували пам'ять Миколи Никончука однією з його улюблених пісень.
Свою всю пташину, До гніздечка кличе.
Учень та послідовник справи Миколи Никончука нині вже професор, але й досі пригадує неординарні підходи до вивчення діалектики, коли він був іще студентом. Віктор Мойсієнко зазначив, що справу Миколи Никончука намагаються гідно продовжувати.
Йому цими днями виповнилося б вісімдесят років. І, як на мене, теж учня, найкращим подарунком, найкращою згадкою про вчителя є наукове зібрання і вінок шани – це науковий збірник на його честь.
Товариш Миколи Никончука, видатний український науковець Анатолій Поповський, пригадує, що їхнє становлення як науковців відбувалось майже одночасно. Пан Анатолій зазначив, що вклад Миколи Никончука в галузь української діалектології неможливо переоцінити.
Ці читання мають значення тим, що, по-перше, ми, як українці, повинні пам'ятати тих людей, які зробили для України надзвичайно багато. Це раз. Друге, що він багато запланував, думав зробити в діалектологічній системі, але й залишив багато перспективних планів, які тепер і продовжують.
Викладачі кафедри, яку понад двадцять років очолював професор Никончук, розповідають, що справу Миколи Никончука розвивають. В університеті не лише є меморіальна дошка та обладнана на честь професора аудиторія, а й центр діалектологічних досліджень імені Миколи Никончука.
Ще за життя Миколи Васильовича ми проводили різні конференції різних рівнів – міжнародні, всеукраїнські, регіональні, які були присвячені діалектології. А вже по смерті Миколи Васильовича ми щоразу до його ювілеїв проводимо наукові читання.
Організатори сподіваються, що наукові читання пам'яті Миколи Никончука та розвиток діалектології триватимуть. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
І про спортивні новини. Приємна звістка для футбольних фанатів надійшла сьогодні з Києва. Наступного сезону Житомирський футбольний клуб «Полісся» братиме участь у першості майстрів другої ліги. Це покладає відповідальність не тільки на спортсменів, а й на можновладців, адже керівництво професійної футбольної ліги зобов'язує клуби мати футбольні поля відповідно до діючих стандартів. Як повідомив голова обласної федерації футболу Руслан Павлюк, допоки триватиме реконструкція стадіону «Полісся», наша команда свої домашні матчі проводитиме на центральному стадіоні Коростеня. А далі у випуску про чемпіонат України з вільної боротьби, який вперше відбувся у Житомирі. Сергій Богінський з подробицями.
Житомирщина вперше приймає чемпіонат України з вільної і греко-римської боротьби. У фізкультурно-оздоровчому комплексі відбулась справжня феєрія відкриття спортивного свята, в якому були задіяні провідні актори музично-драматичного театру. На змагання приїхав срібний призер тридцятих Олімпійських ігор з вільної боротьби, представник Малинської школи Валерій Андрійцев.
Десь приблизно через півроку вже маю виходити на килим, займатися вже безпосередньо спеціалізованою, спеціалізованою підготовку, підготовкою. Які змагання, то вже буде визначати тренери по мірі по готовності мого організму, моїх суглобів. І, звичайно, ми прагнемо, вже не прагнемо, а плануємо до, йти до Токіо.
У перший день змагань на килимі боролись жінки. Представниця Новограда-Волинського Юлія Лісовська впевнено дійшла до фіналу, здолавши усіх суперниць.
Суперники завжди треба цінити і поважати, тому кожен суперник для мене якби важливий.
Які вже перемоги маєш в своїй спортивній біографії?
Ну, чемпіонат України по молоді перше місце і на чемпіонаті Європи третє місце.
На жаль, у фіналі Юлія Лісовська поступилась суперниці і завоювала срібну нагороду чемпіонату України. Інша представниця Новограда-Волинського, титулована спортсменка Тетяна Лавренчук, не змогла взяти участь у змаганнях через травму і була на них почесним гостем.
Я призерка перших європейських ігор, майстер спорту міжнародного класу, багаторазова призерка Європи, учасниця чемпіонатів світу і чемпіонка багаторазова України. Боротьба – це як життя, як стиль життя, можна сказати. І хобі, і стиль життя. Я займаюся з дванадцяти років, тому це моє життя.
Чемпіонат триватиме три дні. дев'ятого червня з самого ранку любителі вільної боротьби зможуть побачити поєдинки найсильніших борців України. Сергій Багінський, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Це всі новини цього дня. За мить інформація від синоптиків. Дочекайтеся і заходьте на наш сайт ті ві радіо зет ком крапка ю а та в YouTube. Там новини є завжди. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та по області буде мінлива хмарність. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря дев'ятого та десятого червня вночі сягне від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести. одинадцятого червня стовпчики термометрів вночі показуватимуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Вдень буде плюс двадцять, плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів. Вологість повітря сімдесят п'ять відсотків.